ІванАндрусяк, МорськосвинськийДетектив. Історія перша. Котяча справа. Розділ перший, у якому з'являються два бички. Тимко і Степан – коти хоч куди. Хоч сюди коти, хоч туди коти, а покотяться. Ще пак, обидва кругленькі, пухнасті та розбишакуваті. А понад усе у світі люблять бичків. Ні, звісно, не тих бичків, які з рогами, мукають і чемно пасуться в лузі. Такого бичка жоден кіт з'їсти не подужає. Коти шаліють від бичків бердянських, смачних, жирних, соковитих, які плавають собі з грайками в Азовському морі, аж доки втрапляють у сіті риболовів. І котрі втрапили, тим уже пряма дорога до котячої миски. Ото й наша історія починається з отаких двох бичків, яких тато виніс котам, щоб поснідали просто на двір. День заповідався сонячний, теплий. То чого сидіти у квартирі? Значно краще поласувати улюбленою стравою з тарілочки під вікном, удихаючи разом із духом риб'ячого жиру, ще й пахощі розквітлої абрикоси. Тож Тимко й Степан з усіх ніг, ну тобто з усіх лап, кинулися до ласощів, і ще на ходу прицінюючись, котрий із двох бичків більший, щоб першим ухопити саме його. І хоч рибинки насправді були однаковісінькі, кожному з котів одразу здалося, що другові дісталася смачніша. Далі мала бути звична сцена. Пошипівши трохи один на одного і тричі своїми бичками обійнявшись, Тимко зі Степаном умняли б їх за обидві щоки і подалися кожен у своїх важливих котячих справах. Але сталося не так, як гадалося, тому що з-за рогу раптом вистрибнув пес Геркулес. Ну, взагалі Геркулес не злий і жодного кота на своєму віку ще не з'їв, але така вже його собача вдача, що він просто не пробіжить повз, коли два нахабні котиська мають повну миску смакотиська. Ні, цього неподобства пес не стерпить, бо змалку засвоїв, що смакотиськом треба ділитися, і з ним Геркулесом найперше. Тож він різко зупинився і грайливо загарчав. Цього було досить, щоб Тимко й Степан, забувши про ласощі, умить опинилися на абрикосі. «От собака!» – віддихавшись, обурено зашипів Степан, але Тимко його не підтримав. «То все ти винен, мого бичка захотів, мінятися надумав. Смокчи тепер лапу».
А що я? Що я? Ну ти ж перший сказав мінятися, не погодився Степан. Вони ще довго сварилися б, але тут відчинилося вікно і визирнула дівчинка Стефа. Побачила котів на абрикосі, розпливлася в усмішці і покликала: «Киць, киць, киць, киць». У перекладі з людської мови на котячу це означало «ходіть но сюди, я вас гладитиму». І Степан охоче пристав на пропозицію, бо гладитися він любив навіть дужче, ніж сперечатися з Тимком. «Пхе, Стефин мазунчик», – зашипів йому вслід приятель і презирливо махнув хвостом, а тоді граційно спригнув з абрикоси і з незалежним виглядом почимчикував котячою стежкою хто зна куди. А про бичків обидва і забули. Розділ другий, у якому два бички зникають. Утім, не минуло й 5 хвилин, як наші котиська зустрілися знову. Тимко щодуху вистрибнув із-за рогу, а Степан так само прудко із дверей під'їзду. Обидва ледве встигли пригальмувати перед своєю мискою, мало не врізавшись один в одного. Саме до миски й прикипіли погляди вусатих розбишак. Вона була порожня. Бички зникли. Котиська так і заклякли, витріщившись на посудину. Але ж, нарешті першим отямився Степан, собаки нібито бичків не їдять. А до чого тут собаки? Підозріло зиркнув на нього Тимко. Та ж нас від миски Геркулес відігнав, усе ще розгублено промимрив Степан. Ти мені зуби не заговорюй, пішов в атаку Тимко. Геркулес, перловка, пшонка, доки я буду важливими котячими справами зайнятий, дехто вдав, ніби як малявка йде до Стефи ластитися. А сам тихцем сюди прокрався і мого бичка зжер. То я тебе за це. Так, стривай, різко ставши в бойову позу, зашипів Степан. Виходить, доки я, як чемний хатній кіт, люб'язно дозволяв господині себе гладити, дехто крадькома ум'яв мій сніданок на додачу до свого, а тепер іще й наговорює на мене. То я тебе за це. І знову почався розбишацький котячий танець під акомпанемент шипіння та визжання. Розрядив ситуацію той таки пес Геркулес, котрий вчасно пробігав повз суперників і ще раз артистично гавкнув. Радше навіть дзявкнув. Умить котиська знову опинилися на абрикосі.
Та не їв я твого бичка, видихнув нарешті Тимко. Я і свого не їв. Голодний, ну як стадо бегемотів. А я голодний, як стадо бабуїнів, зітхнув Степан. Свою рибиночку тільки понюхати й встиг, коли той собацюра з'явився. А твоєї навіть не нюхав. Я тобі вірю, огризнувся Тимко. А я тобі, не здавався Степан. І що будемо робити? Розслідуємо, хто ум'яв наш сніданок. Я цю справу так не залишу. За свого бичка я його самого умну. А я тим паче. Розділ третій, у якому ми знайомимося зі славетним морськосвинським детективом Жераром. А тож коти вже знали, як учинити. Коли траплялися такі таємничі прикрощі, усі тварини з довколишніх будинків, ба навіть ті, що жили на вулиці, неодмінно зверталися до справжнього детектива. Звали його Жерар. Мешкав він у тій таки квартирі, що й обидва коти. Але при цьому мав власний дім, таку велику красиву клітку, дверцята якої, утім, завжди були відчинені, з огляду на вайлуватість огрядненького морського свина та й його велику нелюбов навіть до близьких мандрівок. Що вже й казати про далекі. Саме так морським свином він волів себе величати. Бо звичайне морська свинка вважав чимось несерйозним, навіть трохи принизливим. А Жерар якраз дуже поважна особа, без якої жоден скандал не залагодиться, тож і називали його слід авторитетно свином, а не якоюсь там миршавою свинкою. Послуги його, як і кожної по-справжньому поважної особи, коштували недешево. Усі так і казали: детектив Жерар бере чималий гонорар. Попри те, усі зверталися до нього зі своїми прикрощами, бо ніхто краще за примхливого морського свина не вмів розгадувати найхитромудріші загадки і розплутувати найхимерніші вузли котячих, собачих, мишачих, хом'ячих і навіть пташиних та черепашиних доль. Але, крім детективних занять, Жерар понад усе любив попоїсти. Тож і гонорар природно брав продуктами, зеленню, свіжими овочами, передусім капусточку полюбляв. Без цього до лінивого морського свина годі було і підступитися.
Скарги тих, хто приходив із порожніми лапами, Жерар не розглядав принципово, навіть із любові до свого детективного мистецтва. На голодний шлунок гірше думається, приказував він. Отож якраз до послуг детектива Жерара і вирішили здатися Тимко із Степаном, щоб розкрити каверзну справу про таємниче зникнення двох бичків. І спершу, ясна річ, хутенько збігали по гонорар. Мазунчик Степан ухитрився випросити на кухні в мами, яка саме готувала салат, чималенький качан від капусти і навіть два майже цілі капустяні листи. А незалежний Тимко зник на півгодини й повернувся з чималим пучком щавлю. Хто зна, де він його нарвав? Одне слово, є гонорар. Тепер хай працює Жерар. Розділ четвертий, у якому перевіряються алібі. Морський свин поблажливо усміхнувся до Степанової капусти. Зате на Тимків щавель накинувся одразу. Ви розказуйте, а я тим часом трохи перекушу, радісно засвистів він. Доки стеблини щавлю одна по одній зникали між гострих Жерарових зубів, котиська наперебій розповідали про свою кривду і підозри. Це лише завдаток, урешті обірвав їх детектив, коли зі щавлю було покінчено. А коти, сперечаючись, уже готові були знову накинутись один на одного. Капусти досить, а щавлю? Коли завершимо справу, принесете ще. Тоді глянув на ошелешених його апетитом клієнтів і, зітхнувши, мовив: Тепер ми перевіримо ваші свідчення і підозри. Доведеться йти в кімнату Стефи. Де вона тебе гладила, Степане? На ліжку, промимрив кіт. У кімнаті дівчинки Жерар уважно, з лупою обстежив ліжко. Бачите, вказав, покривало зім'яте. Отже, Стефа справді тут лежала. А ось і котяча шерсть. За мастю справді Степанова. І запах теж його. Значить, Степан правду сказав. Тут господиня його й голубила. А це що? У цьому місці якось дивно здибле покривало. Таке враження, що ти вирвався від Стефи і звідси задніми лапами відштовхнувся, щоб зіскочити. Так і було, підтвердив Степан. Стефа мене гладила, і мені так добре було, що я аж задрімав. І примарився мені велетенський бичок, ну такий завбільшки з Тимка. Тут я і згадав, що Геркулес відігнав нас від миски, але ж собака бичків не їсть, отже сніданок мусить там нас чекати. Ото я і рвонув з усіх лап, бо гладитися добре на ситий шлунок, а не тоді, коли кишки марша грають.
Отож бо й воно, усе добре робити на ситий шлунок, поважно проказав Жерар і облизнувся. Тому не забудьте про ще один пучок щавлю. Та нам спершу бичків знайди, буркнув Тимко, або того, хто їх зжер. Та гаразд, гаразд, труснув головою детектив, відганяючи щавельні мрії. Тепер, Тимофію, перевіримо твоє алібі. Що перевіряти? Наїжачився кіт. Де ти був у той час, коли бички залишалися у тарілці? Це нікого не стосується, огризнувся Тимко. Я ходив у важливих котячих справах. Ось бачиш, втрутився обурений Степан, немає в тебе алібі, не інакше це ти мою рибину зжер. Я зжер? Я зжер? Це ти зжер, наклепнику, став у бойову позицію Тимко. Ото вже ні, утрутився Жерар. Степанове алібі доведене. А ось тобі, Тимофію, раджу сказати правду. Я, звісно, і сам можу з'ясувати, куди ти ходив, але тоді про це весь двір знатиме. А так лише ми із Степаном. Ага, Степан усім котам розпатякає. Я і так усім розкажу, що ти крадій і брехло, не вгавав Степан. Усі знатимуть ненажеру ти нещасний. Та не їв я твого бичка, здався нарешті Тимко. Я в той час із Муркою трохи поспілкувався. З якою Муркою? Зробив круглі очі Степан. Із тією чорною нечупарою, що на смітнику живе. Та сам ти нечупара, а вона красива і дуже навіть охайна пані, хоч і не хатня. Але таким шмакодявкам, як ти, Степане, цього не зрозуміти. Друзі, ставши в бойову позу і старанно шиплячи один на одного, ще довго сперечалися про вроду кицьок. А Жерар тим часом, зітхнувши, потрюхикав до бачків із непотребом. Відстань чимала, як на маленькі морськосвинські лапки. Але згадка про смачнючий щавель, якого йому принесуть іще, гріла душу. На щастя, Мурка на смітнику довго шукати не довелося. Справді, приходив той дивак Тимко, розповіла вона. Ми так мило помуркотіли, що я вже навіть хотіла оселедцевим хвостом його пригостити. Якась добра людина сьогодні зранку сюди таку смакоту винесла. Аж тут раптом цей дурбецело підскочив, мов ошпарений, і з усіх лап кинувся назад до будинку. Навіть до побачення не сказав. Геть невихований кавалер, хоч і красень, зітхнула Мурка.
Розділ п'ятий, у якому оглядається місце злочину і досліджується речовий доказ. Коти перед порожньою мискою все ще сперечалися, коли повернувся Жерар. «Агов!» – свиснув він, видихуючись. «Із вас подвійна порція щавлю за такі довгі переходи». Тимко і Степан миттю припинили шипіти і ошелешено витріщились на детектива. «Підтверджено твоє алібі, Тимофію», – мовив морський свин. «Ти справді був у Мурки, і вона скаржиться, що чкурнув зненацька, навіть не попрощавшись». Та то я про тих клятих бичків раптом згадав», – Тимко почухав лапою потилицю. «Думав, що вони мене ще тут дожидаються». Отож, виснував Жерар, ніхто з вас бичків не їв. Тут справді побував хтось сторонній. Це ми вже й так знаємо, буркнув Тимко. Теж мені славетний детектив, який очевидні речі нам розказує. Ти з'ясуй, хто мого бичка вкрав, а не очі мені замилюй. Саме цим і займаюся, образився морський свин. Якби вашими свідченням можна було довіряти, то із цього й починав би. А так мусив спершу вас, хитрунів, перевірити. Ану, відійдіть від миски розбишаки. Це ж речовий доказ, який слід ретельно обстежити. Огляд речового доказу дав Жерарові небагато. Лише підтвердив, що в мисці недавно були бички і що пес Геркулес справді сюди наближався. Але це не важко було встановити й за запахом. Утім, оскільки речовий доказ стояв у дворі неподалік дверей будинку, де щодня бодай раз проходили всі мешканці, з'ясувати щось більше із самих запахів було годі. А певніших слідів злочину ніхто не залишив. Тож, уважно все обнюхавши і роздивившись у лупу, детектив Жерар урешті підійшов до принишклих котів і розчаровано мовив: іншої ради нема, доведеться проводити слідчий експеримент. А що це таке? Іще круглішими очима витріщились на нього ті. Треба відтворити все точнісінько так, як було під час злочину. Отже, нам найперше потрібно два бички. Та де ж ми їх візьмемо? Ви хатні коти чи хто? Обурився детектив. Невже так важко здогадатися? Ідіть до господаря, який вас лобуряк любить, і випросіть у нього. Розділ шостий, у якому розпочинається слідчий експеримент. Почухавши потилиці, Тимко і Степан потрюхикали додому.
Тато працював за комп'ютером, і коти знали, що він дуже не любить, коли в такий час йому заважають. Але ради не було, без бичків слідчий експеримент провести нереально. Отож Тимко всівся біля ніг тата, голоднючими очима витріщившись на нього, і тихенько нявкнув. Раз, удруге, утретє. Тим часом Степан старанно терся об татові ноги, зиркаючи подеколи на господаря з виразом невимовної любові. І врешті-решт тато не витримав. Що не нажери? Набігались, їсточки захотіли. Ну зараз. Він іще кілька разів ляпнув пальцями по клавіатурі, а тоді вийшов на кухню, відчинив холодильник. О, найчарівніший для котячого вуха звук! І дістав двох смачнезних, ароматних, жирнющих бичків, точнісінько таких самих, як зранку, а може ще й більших. Коли ласощі опинилися в мисці, Жерар мусив докласти чималих зусиль, щоб стримати обох котів від негайного їх поїдання. «Це не їжа!» – кричав він, учепившись Тимкові й Степанові у хвости. «Це приманка для злодія і матеріал для слідчого експерименту. Може, у нього нічого б і не вийшло б? Адже запах бичків так звабливо лоскотав котам ніздрі, що вони вже готові були забути не лише про розслідування, а й про все на світі. Але тут знову розрядив ситуацію пес Геркулес. Він, як завжди, вчасно вибіг із-за рогу і весело глянув на котосвинську купу малу і грайливо загавкав. Тимко й Степан миттю опинилися на абрикосі, а Жерар із місця не зрушив, лише відсапувався. Не звертаючи ані найменшої уваги на морського свина, пес Геркулес весело стрибнув до миски, нюхаючи бички і махаючи хвостом, і ще раз грайливо дзявкнув і помчав собі далі. «Отам, на абрикосі, і сидіть», – мовив Жерар котам, – «а я тут, під деревом заховаюся, і продовжимо слідчий експеримент». Як бачите, він уже підтвердив, що Геркулес справді ваших бичків не чіпав, а хто тепер по них прийде, це ми зі схованки і побачимо. Розділ 7, у якому славетний детектив Жерар блискуче розкриває злочин. Чекати довелося довгенько. Кілька разів туди-сюди проходили люди, пролітали горобці й голуби, пробігали собаки, але бичків ніхто не чіпав. «Невже злодюга так і не об'явиться?» – шепнув Степан Тимкові. «Та прийде, нікуди не дінеться», – запевнив той. «Запах такий, що я ледве стримуюся. Злодій не може його не чути».
І тут раптом голосно залопотіли крила. Підлітав якийсь величезний птах. Коти принишкли. Цього вони аж ніяк не очікували. Тим часом перед самим під'їздом діловито приземлився лелека. Його гніздо було неподалік, на старому телеграфному стовпі. Звідти лелеці все, що коїться перед будинком, було добре видно, але сам він сюди ніколи не залітав. І ось маєш тобі, уловив момент, коли людей поблизу не було, і сів просто перед входом. Що йому тут треба? Коти зацікавлено витягнули шиї. Цить! Тихенько свиснув із-під абрикоси детектив Жерар. Утім, лелека, якщо й помітив котів, то виду не подав. Вони йому нічим не загрожували. Він діловито підійшов до миски, озирнув бичків спершу одним оком, а тоді, ледь повернувши голову, і другим. Відтак розтулив дзьоба, підхопив одну рибинку, легко підкинув її в повітря і хвацько на льоту проковтнув. Ошелешені коти не встигли навіть обуритися, як слідом за першим у довгій горлянці птаха так само миттєво зник і другий бичок. Після цього злодій, ступивши три кроки для розгону, змахнув крилами і натужно відірвався від землі. Навіть якби пограбовані і хотіли його перехопити, у них нічого б не вийшло. За якусь хвилину лелека сів на своє гніздо і голосно, переможно заклекотав. Знущається, ображено зашипів Тимко, сплигнувши з абрикоси. І нічого йому не вдієш, іще ображеніше нявкнув Степан. Надто вже в нього масивний дзьоб. Такого птаха ми не вполюємо. Він сам нас може вполювати. Розділ 8, у якому розкривається гірка правда про нелегке життя славетного детектива. Отже, справу про двох бичків розкрито. З переможним виглядом підійшов до котів славетний детектив. Тепер біжіть по щавель. Який іще щавель? Огризнувся Тимко. Злодія ж не покарано. А це не моя справа, відмахнувся Жерар. Детектив має відкрити злочинця, а не карати його. Тепер, якщо хочете, можете подавати на лелеку позов до суду. А мені, будь ласка, несіть чесно зароблений гонорар. Ану, мерщій. Чекай, чекай, нявкнув на це Степан. Ми з Тимком залишилися і без сніданку, і без обіду, та ще й гонорар тобі винні. Виходить, що ми тричі постраждали? Ну, це ваші проблеми, буркнув морський свин. Наші проблеми, кажеш? Завів Тимко. А зараз будуть твої. Він же, Степане, просто велика миша, жирна й смачна.
А ми голодні. І в котячих очах засвітилися хижі вогники. Так прудко Жерар не бігав ніколи. Мабуть, ще відтоді, як був іще малим свиненям. Ох, яке ж нелегке життя у славетних детективів.